Шановні депутати, прошу зайняти свої робочі місця та підготуватися до реєстрації. Депутати, прошу зареєструватися, хто присутній в залі. Зареєструвалось 34 депутати. У нас є 80 запрошених. Сесія є правомочною. Є пропозиція розпочати засідання 13-ї сесії міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 32 рішення прийнято. 13-ту сесію міської ради оголошую відкритою.